Що краде вашу енергію? Зараз якраз створюю практикум про енергію, і за резонансом, звісно, приходять клієнти. Так от, прийшла клієнтка, говорить, є лінійка продуктів, продукти класні, круті кейси, круті відгуки, однак в якийсь певний момент все пішло, кудись не туди, да, що вони майже перестали продаватися. І наразі вже майже немає клієнтів, майже немає доходу. Однак все одно продовжує людина закупати рекламу, продовжує людина вкладатися в зйомку, в просування цих продуктів в соціальних мережах. Пішли в діагностику, почали досліджувати, що ж відбувається з її лінійкою продуктів. Виявили те, що частина продуктів вже просто віджила своє, і через неї просто не тече потенціал бізнесу. Їх необхідно закрити. Можливо, болюче рішення, однак для того, щоб більше не втрачати свою енергію, не віддавати в те, що вже віджило своє, просто їх необхідно закрити. А частину продуктів необхідно трансформувати, необхідно якось переробити під нинішні реалії, під нинішні потреби клієнтів. Якщо хочете подосліджувати свої продукти, побачити, що вам необхідно завершити, що необхідно закінчити, що необхідно трансформувати і як трансформувати, приходьте на діагностику.